Усім доброго дня, колеги. Короче, працюємо на уборці гречки. Такі у нас покоси лежать. Короче, зранку я опять отримав процедури капання. Быстро відпросився, короче, тому що треба вбирати гречку. Щось там сипить чуть-чуть. Ну, короче, таке діло. На завтра передають дощі, бачу, починає хмаритись. Ну, дощика треба. Вже вон сусіда достигає соя. Короче, працює. Трошки під горбочок, то не можу швидко йти, тому що бункер вже майже повний. Що я вам скажу? Веселуха. Короче, по лікарні в мене, ну, сказали, що вилічать. Але таблетки прийдеться пити довго. Короче, так що болить голова, пацани, не тяніть, щось болить. Хоч просто врачу покажіться. Можна затягнути, що потім дуже довго. Я вже вон цілий тиждень їжджу. Рук, руки болять від капельниць, жопа болить від уколів. Ну, короче, таке діло. Ладно, не будемо грустно. Гречка щось там сипить. Це ми молотимо зараз колеги гречку. Бо моя ще в принципі не скошена, десь має тільки скоситись. Так що такі от справи. Ставимо лайки, не забуваємо підписуватись. Все, до перемоги. Пока.